Тиск 120 на 80, але в горлі ком, тисне в грудях, думки не найкращі. Але розумію, що тиск хоч у космос, а стан жахливий. І йдеш і знову шукаєш причину. У тривожному розладі, на жаль, це просто ваші симптоми. Причина в тому, що ви знаходитесь в тривожному розладі, і щоб прибрати цей симптом, оцей комок в грудях, тиск, плюс нав'язливі думки, які підключаються, то вам треба пропрацювати якраз оцей симптом, комок в грудях. Якщо у вас немає гіпертонії і ви ще більше заганяєте себе в тривожний розлад таким чином, і працювати треба напряму з нав'язливими думками, із симптомами у вашому випадку тисне комок в грудях. І оце все вам треба пропрацювати через психіку, тобто зняти оцей страх, оцей комок і випустити ті всі емоції, які там накопилися. Якщо ви вже готові нарешті почати працювати з собою і виходити з цього стану, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.